В умовах воєнного стану соціальна сфера Вінницької області вистояла і продовжує ефективно діяти в цих складних умовах. Після двадцять четвертого лютого ми щодня приймали майже п'ятнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, координували їх розселення, отримували, сортували та передавали гуманітарну допомогу. Ми неодноразово доставляли гуманітарну допомогу переміщеним особам в усі шістдесят три громади. А створена цілодобова гаряча лінія допомогла забезпечити ефективне консультування людей щодо поселення та отримання різних видів допомог, адже допомога людини завжди на першому місці.
Понад сто вісімдесят тисяч осіб у Вінницькій області отримали статус внутрішньо переміщеної особи. Це люди з Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської областей, з міст Ірпеня, Бучі, Мелітополя, Чернігова. З-поміж них п'ятдесят чотири тисячі дітей, двадцять вісім тисяч людей поважного віку, шість з половиною тисяч людей з інвалідністю. Понад один мільярд вісімсот мільйонів гривень допомоги на проживання В П О ми виплатили протягом восьми місяців. А вчасні нарахування державних допомог, житлових субсидій та пільг дуже підтримали малозахищених людей та тих осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Наша велика сім'я переїхала до Жмеринки з Херсонської області. Довго не могли виїхати з окупації, та ще й старший син був травмований. Волонтери допомогли виїхати до Запоріжжя. Звідти ми сіли на потяг і вирушили до Жмеринки. Просто побачили в інтернеті, що є таке місто, і зійшли на вокзалі. У міській раді нам допомогли розміститися в школі. Я тут влаштувалася працювати техпрацівницею, і це нам дуже допомагає. Старший син отримує допомогу психолога. У школі є гаряче харчування. У день приїзду, двадцятого вересня, ми одразу зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи і вже отримали перші виплати.
Стрижавський дитячий будинок-інтернат, як інші заклади нашої системи, був залучений до прийняття тимчасово переміщених осіб, і нам вдалося розмістити двадцять вісім осіб, де створено було належні умови проживання, створено безпеку дітям, затишок.
Вінницький обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій» щоденно надає прихисток внутрішньо переміщеним особам. З кінця лютого ми надали прихисток чотириста дванадцятьом особам, із них триста дев'яносто одній особі транзитом. Наші філії в Гнаткові, в селі Дорожному, в ес ем те Вапнярки стали безпечним місцем для осіб, які вимушено залишили свої домівки.
Обласний пансіонат для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку має свою історію після двадцять четвертого лютого. Зараз тут проживає п'ятсот тринадцять людей, із них сто чотирнадцять внутрішньо переміщених осіб. Пансіонат одним із перших прихистив маломобільних українців, яких було евакуйовано із територій, де йдуть активні бойові дії. Задля їхнього зручного проживання було завершено реконструкцію п'ятого поверху будівлі обласного пансіонату. Це відбулося за фінансової підтримки міжнародної гуманітарної установи «Лікарі без кордонів».
Розуміючи виклики, пов'язані з постачанням електроенергії, Стрижавський дитячий будинок-інтернат налагодив співпрацю з благодійними організаціями. Нам вдалося придбати електрогенератор на сто п'ятдесят кіловат вартістю шістсот сімдесят тисяч і під'єднати до електромереж безкоштовно.
У складні часи нам вдалося організувати ефективну роботу з отримання гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених людей. Працівники та працівниці обласного департаменту соціальної та молодіжної політики та обласного комплексного центру надання соціальних послуг допомагали розвантажувати та сортувати гуманітарну допомогу. шістдесят три територіальні громади Вінницької області отримали шістсот чотирнадцять палет продовольчих наборів, засобів гігієни та одягу. У більшості громад поширювали цю допомогу саме працівники соціальної сфери.
Управління праці та соціального захисту населення працювало в посиленому режимі. З початку військової агресії зі сторони Російської Федерації до районного управління звернулося понад сорок дві тисячі осіб для встановлення статусу внутрішньо переміщених осіб. Завдяки підтримці О В К Б О О Н ми та наші колеги отримали комп'ютерну техніку. Це значно покращило нашу роботу і зробило оперативнішою.
Ось цей кол-центр та цілодобова гаряча лінія з'явились у найкоротші терміни. Кошти обласного бюджету та триста тридцять п'ять тисяч гривень від міжнародної громадської організації «Актет» допомогли поліпшити матеріально-технічну базу та програмне забезпечення. Кол-центр прийняв вже понад вісім тисяч дзвінків. Тут надаються консультації щодо розселення у громадах, гуманітарної допомоги, компенсаційних виплат на комунальні послуги для внутрішньо переміщених осіб. Я є операторкою кол-центру і з розумінням ставлюся до людей, які опинилися у складних обставинах.
У складні часи продовжує надаватися комплексна допомога дітям, які стали свідками або жертвами насильства. Ми пишаємося, що в області діє одна із міжнародних практик Барнахус. Це дозволило в спеціалізованих умовах та дружніх умовах до дитини провести чотирнадцять допитів для того, щоб зменшити травмування дитини. Після двадцять четвертого лютого ми також працюємо з дітками, які потерпіли від російської воєнної агресії. Було проведено шість допитів діток, які потерпіли від ракетних ударів в місті Вінниці чотирнадцятого липня.
Війна кинула низку викликів, але пріоритетом для соціальної сфери Вінниччини залишається увага до людини, її вимушеного переселення, супроводу у складних життєвих обставинах, підтримка дітей та соціальний захист. Працюємо з міжнародними організаціями, працюємо з громадами, разом і до перемоги.